Добрий день, шановні глядачі-читачі. Сьогоднішня програма «Нова літера» цілком присвячена Бруно Шульцу, письменнику світової слави, який народився в місті Дрогобич рівно сто двадцять років тому і загинув там же рівно сімдесят років назад. Залишайтеся біля екранів, якщо вам відомо ім'я одного з найоригінальніших художників та письменників двадцятого сторіччя. І обов'язково залишайтеся біля екранів, якщо ви досі не чули цього імені. Бруно Шульц – єврей, що народився в Дрогобичі і все життя писав польською. На право вважати Шульца своїм національним митцем сьогодні претендують різні народи та культури, що на початку двадцятого століття існували в його рідному місті. І в цьому немає нічого дивного. А вважати такого митця за свого – велика шана. Європейські критики ставлять його літературну творчість на одну полицю з творами Марселя Пруста та Франца Кафки. Його літературні твори, його оповідання «Санаторій під клепсидрою» та «Цинамонові крамниці» перекладені всіма європейськими мовами. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік рішенням ЮНЕСКО був визначений роком Бруно Шульца. Ну а в дві тисячі дванадцятому роковини народження та смерті митця активно відзначали в Україні. На початку вересня в Дрогобичі відбувся вже традиційний п'ятий міжнародний фестиваль Бруно Шульца, на який з'їжджаються науковці, літературознавці, письменники та читачі з усього світу. В середині листопада саме цими днями в Дрогобичі відбувається ще один міжнародний фестиваль, присвячений трагічній загибелі Бруно Шульца від кулі есесівського офіцера дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року. Ювілею Бруно Шульца була присвячена одна з основних програм дев'ятнадцятого форуму видавців у Львові. Фестиваль, який так і називався «Бруно Шульц у Львові», об'єднав собі кінопрегляди і театральні покази, художні виставки, презентації книжок та літературні дискусії.
Kim był Bruno Schulz? Wiemy, że to nieśmiały nauczyciel rysunku z Drogobycza, Żyd, piszący po polsku, ale świetnie też zorientowany w literaturze niemieckiej.
Ким був Бруно Шульц? Несміливий викладач малювання з Дрогобича, єврей, який писав польською і водночас впевнено посідав своє місце в німецькій літературі.
Jego twórczość przypada na lata trzydzieste, tragiczne lata trzydzieste.
Його творчість припала на тридцяті роки, трагічні тридцяті роки.
Wielu pisarzy Europejskich próbowało w tym czasie przeciwstawić się totalitaryzmowi, stalinizmowi i hitleryzmowi w książkach, ale także w esejach.
Більшість європейських письменників того часу намагалися протиставити себе тоталітаризму, сталінізму і фашизму у книжках, а також у своїх есеях.
W pisarstwie Brunona Schulza nie znajdziemy ani jednej strony, która nosiłaby piętno lat trzydziestych.
В творах Бруно Шульца не знайдемо жодної сторінки, на якій би згадувався політичний стан тридцятих.
To pisarz, który z dumą ignorował polityczną atmosferę epoki.
Цей письменник з погордо ігнорував політичну атмосферу епохи.
Schulz był wielkim poetą, który wybrał dla siebie prozę.
Шульц був великим поетом, який вибрав для себе прозу. Звичайно, найцікавішими для читача були імпрези, пов'язані з виходом нових книжок. Цього року представляли вперше виданий переклад українською мовою книги листів Бруно Шульца від Андрія Павлишина та збірки есеїстики Шульца, книжку Тараса Возняка «Бруно Шульц» і, головне, всі оповідання Шульца в перекладі Юрія Андруховича.
Приємно сьогодні презентувати одну з найважливіших книжок, мабуть, цього форуму, та й взагалі у культурі Бруно Шульца у всі оповідання у перекладі Юрія Андруховича. Ця книжка не відбулася б, якщо б у нас не було натхненниці і генераторки Лесі Коваль, яка справді стала музою цього видання. Я знаю, що її спонукували до, спонукував до цього інститут книжки пан Гауден, але для нас це була Леся, тому що вона в добрий час, в добру хвилину запропонувала Юркові цю книжку перекласти, а мені в таку ж добру хвилину запропонувала видати, і ми не змогли відмовитися.
Олеся Коваль та громадське об'єднання «Форум видавців» друкувало переклади творів Бруно Шульца вже двічі.
Шульц є одним з найважливіших для мене письменників, і я дуже хочу ділитися ним з усіма. І ось коли ми почали говорити про видання Шульца, і раптом Віра Менюк каже, найкращий перекладач для цього Андрухович. А для мене Андрухович – це автор, а не перекладач. І я щось, я так думаю, а як же наші переклади? Невже от зараз з'явиться новий, а про наші всі забудуть? І була трохи така насторожена до цієї ідеї. Але потім пішла, переспала з цією думкою і справді зрозуміла, що нічого кращого за Андруховича немає. А де найкращий перекладач, там і найкраще українське видавництво. А баба Галамага.
Взагалі у кожного своя історія взаємин з творами Бруно Шульца. Юрій Андрухович вперше почув це ім'я від свого товариша, письменника Юрія Винничука, який дуже любив переказувати зміст книжок.
Сугестивний дар Винничука переказувати е, чиюсь прозу, а прозу Шульца переказати насправді неможливо. Її можна описати, так? І його опис був настільки приголомшливим, е, що я вже вважав, що це один з моїх улюблених письменників, не читаючи ще, нічого ще з нього не прочитавши. Але в цей час писав якісь свої вірші, і пізніше виявилось, що вони дуже перегукувалися з тим Шульцовим світом. Тобто, коли ми з Карбідо записали таку програму «Цинамон», то я, я туди включив як тексти для наших композицій, власне, пані Капітанову, Вольфа Мессінга з «Вигнанням голубів», старого Олійника, доктора Дудку. Це насправді не шульцівські персонажі, але вони могли би опинитися в шульцівському світі також. Тобто це, власне, оця така галерея містечкових, напівбожевільних диваків, чарівників, гіпнотизерів, магів і так далі, і так далі. Це все дуже і дуже близьке, воно десь там перебуває в тому ж полі, в якому, власне, перебуває Шульц.
Іван Малкович також дізнався про Бруно Шульца від письменника, щоправда, не свого друга, а мало не куміра.
Один з найулюбленіших моїх письменників, Богуміл Грабал, він писав, коли мені треба здобути натхнення, щоб я от надихнувся і був у творчому якомусь такому ну, ну, тонусі, це не те слово, але щоб мені захотілося творити, мені вистачає прочитати півсторінки Бруно Шульца.
Але перше знайомство з творчістю Бруно Шульца чомусь зовсім не вразило пана Малковича. Він навіть засумнівався в своїх читацьких здібностях, дивуючись, чого його не чіпляє ця проза так, як вона зачепила його улюбленого письменника.
Юрко подав е, вже свій рукопис, і нарешті Бруно Шульц для мене став оживати. Е, на моє глибоке переконання, не применшуючи тих перекладів, які були дуже фахові, дуже цікаві, е, для мене це найадекватніший переклад, тому що і певною мірою я би навіть його назвав визначним перекладом, тому що коли зустрічаються талановиті люди, то виходить обов'язково щось талановите. І так, на щастя, трапилося з виданням Бруно Шульца.
А рік тому Юрій Андрухович взявся за переклад доробку Шульца. Почав він з першого оповідання з циклу «Цинамонові крамниці», яке називається «Серпень».
І це тривало більше ніж півроку, це перекладання. Ну, я змушений був якісь перерви в ньому робити, потім знову повертатися було е, доволі складно, тобто краще було робити це все за єдиним, так би мовити, замахом. От. Е, Але оце от найперше оповідання, «Серпень», і взагалі оцей його початок, ці перші сторінки, ну, це насправді таке було перекладацьке випробування. Тобто я ще був достатньо вільний в тому сенсі, що жодної угоди ще не підписано. Тобто у нас були тільки усіх усні домовленості про те, що я буду працювати над цими творами. Але я залишав за собою таку лазівку, і я вирішив, що якщо мені не піде, не вдасться оцей серпень, не вдасться мені цей надзвичайно складний, інтенсивний дуже початок, то мені, напевно, бажано якомога швидше відмовитися і капітулювати.
На щастя, цього не трапилося. Юрій Андрухович переклав всі оповідання Бруно Шульца з його збірок «Санаторій під клепсидрою» та «Цинамонові крамниці», насолоджуючись цим непростим процесом.
Шульц – це один із тих письменників, єдиним і справжнім читачем якого виявляється тільки його перекладач. Тобто, поки ти сам не починаєш переписувати це, так би мовити, від руки, власними руками, страшенно багато деталей, нюансів, найтонших якихось відтінків цієї прози може пройти повз твою увагу. Просто всього настільки багато, що при звичайному читанні неможливо всього охопити. Тому, знову ж таки, Шульца дуже важливо перечитувати. Перечитувати, відкриваючи цю книжку на якійсь там улюбленій сторінці або на будь-якій сторінці. У липні батько виїздив на води і лишав мене з матір'ю та старшим братом під опікою білих від спеки приголомшливих літніх днів. Задурманені світлом ми гортали цю велику книгу вакацій, усі сторінки якої палахкотіли й виблискували, причаївши на дні до млості солодкий м'якуш золотих грушок. Аделя приходила світлистим ранком, ніби помона у вогні розжарених днів, сиплячи з кошика барвною красою сонця, лискучі, налиті водою під прозорістю шкірки черешні, таємничі чорні вишні, що пахощами перебивали сутність власного смаку, абрикоси, що в їх золотому м'якуші втілювалися довгі пополудні. Поряд з цією чистою поезією плодів вона викладала на пучнявілі силою й живністю шматки м'ясива з клавіатурою телячих ребер, водорості зеленини, схожі на вбитих молюсків чи медуз, сировина для обіду зі ще не сформованим та піснуватим смаком, вегетативні й телуричні складники обідньої страви з диким польовим духом.
Цей уривок з серпня, з найпершого оповідання, взагалі я радив би починати, хто ще не, не читав Бруно Шульца, з серпня, тому що це такий згусток прози і поезії, і мені іноді здається, що це Джойсівський Блум забрів у Дрогобичі. Він такий весь розпоетизований цим українським повітрям, польською культурою, єврейською млостю і ну, якась його така, ну, це, це надзвичайно поетична проза і надзвичайно метафорична, який світ бачить тільки крізь метафори.
Насправді важко переоцінити значення виходу цієї книги для визначення ролі творчості Бруно Шульца в сучасному читацькому полі України.
Я думаю, що це визначна культурна подія, вихід цієї книжки, тому що Бруно Шульц нарешті отримав своє адекватне звучання. Юрко вчора згадував про те, як в Німеччині почала така мода на Бруно Шульца, бо до, до його там видавали, видавали, і Бруно Шульц. А потім, коли з'явився переклад адекватний, раптом Бруно Шульц вийшов у ряд ну, великих письменників. Сподіваюся, що е, з виходом перекладу Юрія Андруховича це саме станеться в нас і в українській культурі. І я радий, що от Леонід Фінберг видав листи, які перекладав Андрій Павлишин. Тобто фактично вся творчість в один час перекладена українською мовою. І тут велика дяка Інститутові книжки, панові Гауденові, Ярославу Годуну, людям, які, Лесі Коваль, людям, які <laughs> допомагали і надихали на створення цієї книжки.
Наостанок пропоную насолодитися ще одним уривком з оповідання Бруно Шульца в перекладі Юрія Андруховича і в його ж виконанні. А вже після цього рушати на пошуки цього видання в книгарнях нашого міста. Читаємо!
На вулиці Крокодильній є залізниця. Іноді ніким не визначеної пори ближче до завершення тижня можна зауважити натовп, що на повороті вулиці чекає потяга. Ніколи немає певності, чи він приїде, і якщо так, то де зупиниться. Тож нерідко трапляється, що люди стають у двох різних місцях, не в змозі дійти згоди у своїх поглядах на майбутню зупинку. Чекають вони довго, розташувавшись чорним і мовчазним натовпом уздовж ледь окреслених слідів колії, з обличчями у профіль, ніби шерега блідих паперових масок, вирізаних і вилаштованих у фантастичну лінію вдивляння.
І потяг несподівано з'являється. Ось він виїздить із бічної вулички, звідки його й не чекали, схожий на вужа, мініатюрний, з низькою й засапаною надбудовою локомотива. В'їхав поміж двох чорних шерег, і вулиця темнішає від вервечки вагонів, що сіють навколо себе вугільний пил. Темне сопіння паротяга і повів дивної поважності, сповненої смутком, прихований поспіх і знервованість на мить роблять із вулиці залізничний вокзал у швидкому западанні зимового присмерку.